Понад 1500 осіб отримали ваучери на навчання. 54 особи підтвердили неформальне навчання за професією кухар. Оперативно реагує Державна служба зайнятості на виклики сьогодення. Так, Державна служба зайнятості – одна з перших державних установ, яка оперативно зреагувала на карантинні заходи під час ковіду і змінила підходи до способу надання послуг населенню та роботодавцям. Паралельно з офлайн спілкуванням ми перейшли на онлайн та змішану форму. Нові виклики в діяльності служби зайнятості та обслуговування клієнтів принесла війна Росії з Україною. Тернопільська обласна служба зайнятості співпрацювала з 49 релокованими підприємствами. Ми допомогли укомплектувати їхню потребу в кадрах. Працевлаштовано понад 90 осіб, з них 17 переселенців. Загалом від початку АТО та повномасштабної війни послугами Тернопільської обласної служби зайнятості скористалися 3,5 тисячі внутрішніх переселенців. З них 1100 допомогли знайти місце праці. Сьогодні для 102 безробітних з числа ВПО здійснюється пошук роботи. З